Чи знаєте ви, що ваші життєві цінності приводять вас або до жахливого пекельного життя, або до райського блаженства і на землі, і у вічності? Усі людські цінності діляться лише на дві категорії – це вічні та смертні, райські та пекельні, божі та диявольські. І за підсумком саме ваші цінності впливають на всі ваші думки, рішення та вчинки. Вони визначають якість і фінал вашого земного життя і те, де ви проведете всю свою вічність – у пеклі чи у раю.
Звідки ж беруться цінності, що впливають на ваше не тільки земне життя, а й на потойбічне існування? Насамперед, цінності закладаються через тих людей, яких ви слухаєте. Тому дуже важливо слухати Ісуса Христа та Його посланців, щоб мати вічне життя.
Христос помер, Він був у пеклі, потім воскрес із мертвих і зараз царює на небі разом із Богом Отцем. Ісус показав нам, що відбувається за межею смерті, на прикладі двох реальних людей. Один чоловік, він названий багатієм, помер і опинився у пеклі, а іншого після смерті ангели забрали до раю. Його звали Лазар, що означає «той, хто сподівається на Бога». І там, у потойбічному світі, відбувається діалог, в якому ми чуємо про цінності, які привели одну людину до пекла, а іншу до раю.
Багатій, страждаючи в пекельному полум'ї, сперечається з людиною Божою, Авраамом, яка наполягає, що для спасіння треба слухати Мойсея та пророків. Але багатій у пеклі відповідає йому: «Ні, Авраам».
Чому так відбувається? Людина вже перебуває у пеклі, вона страшенно страждає та при цьому кричить «ні», коли їй говорять про необхідність слухати апостолів і пророків для свого спасіння. Все через те, що в серці цієї людини немає такої дорогоцінності, якою є Бог і Божі люди. У багатія своя думка навіть у пеклі. Він наказує пророку: «Давай так зробимо або так зробимо». Видно, що для нього не цінні Бог та його посланці. Саме тому він і знаходиться у пеклі.
Отже, перше, щоб не жити у пеклі і на землі, і у вічності, треба розібратися, чи є Ісус Христос і Його апостоли та пророки дорогоцінністю вашого життя. Ви слухаєте Божих посланців або одержимих бісами людей та їхні фейки. Ви вірите Богові чи дияволу. Тому ми читаємо послання Нового Завіту, які найчастіше розпочинаються так: «Я раб Ісуса Христа, апостол з волі Бога, апостол обраний, посланий і поставлений Ісусом Христом».
Чому це важливо? Тому що сьогодні є багато керівників і релігійних лідерів, які поставлені не Ісусом Христом. Це самозванці та аферисти, і таких сьогодні вистачає. Їх поставив будь-хто і будь-що, але не Господь. Вони ставленики диявола, мамони, гордості, розпусти тощо. І коли ми слухаємо людей, яких поставив не Ісус Христос, це шлях до смерті. Тоді наші цінності стають тимчасовими, тлінними, бісівськими і зрештою вони приводять до пекла. Отже, перше, щоб не жити у пеклі, потрібно розібратися, хто цінний для вас і кого ви слухаєте – диявола чи Бога, посланців сатани чи апостолів Ісуса Христа.
Друге, щоб не потрапити до пекла за життя і навічно, потрібно розібратися, які ідоли у вашому серці. У багатія, який зійшов до пекла, богом і ідолом була мамона, і це привело його у вогонь. І сьогодні багато людей сфокусовані тільки на матеріальному, їхній бог – багатство. Вони поклоняються цьому світові та тлінним цінностям, і у кожного у цьому світі своє щастя, свої ідоли та боги. Але Ісус каже, швидше небо і земля зникнуть, ніж пропаде одна літера із закону Божого.
Багато людей сьогодні оцінюють, який курс, куди розвивається політика, що з нами буде у цій війні, але вони не цінують Слово Боже. Однак основа більш вагома, дорогоцінна, стабільна і надійна – це Слово Боже. Адже навіть одна літера із нього не пропаде. І швидше зникнуть небо, земля та весь цей світ, ніж закон Божий, і навіть одна літера з нього.
Отже, друге, Христос показав на прикладі багатія, який сидить у пеклі, що матеріалізм – це шлях до пекла. Багатій потрапив туди, бо він не вклався грошима, багатством, ресурсами у свого вмираючого бідного побратима, який прямував до раю. Віруючий Лазар помирав у стражданні, лежачи біля воріт багатія, але той не проявив до нього любові, турботи та підтримки. За це багатій опинився у пеклі після смерті, а бідного Лазаря ангели забрали до раю.
І багатьом людям землі дано це тлінне і тимчасове багатство, гроші, матерія, достаток, щоб вони вкладали його у святих Божих людей, у тих, які прямують на небеса, людей, багатих вірою. І тоді там, у потойбічному світі, люди віри, такі як Лазар, зможуть прийняти цих багатіїв у свої вічні оселі, тому що святі мають небесну прописку. Але багатій не подбав про бідного праведного побратима Лазаря і опинився у пеклі.
Тому Христос наказує нам: здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічні обителі. Для вас має бути важливим лише одне – наскільки ви вклалися в людей віри, у Божих посланців, які мають оселю на небесах. Адже тільки вони зможуть прийняти вас у свої вічні небесні домівки у потойбічному світі. Так думає Ісус Христос.
Тож друге, щоб життя не стало пеклом ні тут, ні у вічності, нашою цінністю мають бути вічне царство, рай та вічне життя, люди віри, але не матеріалізм.
Рухаємося далі. Третє, що приводить до пекельного життя, це невірність. Для кращого розуміння Ісус розповів нам історію про невірного керівника. Була багата людина, яка взяла собі на допомогу управителя. І ось йому доповіли, що той марнує його майно. Багата людина викликала його і сказала: «Дай звіт про твоє управительство і складай повноваження».
Тоді невірний керуючий, замість того, щоб виправитися, пішов міняти розписки і далі оббирати свого багатого господаря. Він покликав боржників і каже одному: «Ти винен 100 мір оливи? Візьми свою розписку і пиши скоріше 50». І так далі зрештою. Він робив це з метою власного зиску, щоб залишитися у друзях з боржниками, і коли його звільнять, прийти до них, щоб вони прийняли його до своїх домівок. Він не виявив вірності своєму багатому господареві, який попіклувався про нього, дав роботу і утримував.
І таких людей вдосталь. Ми, духовно багаті люди, часто брали собі помічників в управління, але деякі з них не допомагали нам, а стали шкідниками, невірними та зрадниками. Вони неправильно використовували владу, довірену їм, гроші, ресурси, позицію і час. Принаджували людей до себе, але не до Ісуса і не до людей, багатих вірою.
Тому Христос уважно дивиться, чи є у вашому житті вірність і наскільки. Він каже: і якщо ви не були вірні в чужій справі, вашу хто вам дасть? Якщо ви були в церкві, поруч із духовно багатими людьми, вам давали брати участь у їхній справі, і ви зрадили багатих вірою людей, то Бог каже, що ніхто і ніколи не дасть вам вічного багатства, яким є вічне життя.
Якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, ваше хто вам дасть? Коли ви не були вірні в грошах, не вкладаєтеся в Божих людей, які мають прописку на небесах, то як може Бог дати вам вічне багатство, життя в золотому місті і нетлінні скарби?
Тож третє, щоб не потрапити до пекла, нам треба бути вірними. Вірність є цінністю самого Ісуса Христа. Якщо ми не вірні, то ми занапастимо і себе, і людей, як це зробив диявол. Він був на службі у самого Бога, йому дано було все, але він занапастив і себе, і третину ангелів, і продовжує занапащати душі людські.
Тому у пеклі знаходяться всі невірні, зрадники, брехуни та подібні до них. Такі царства Божого не успадковують. Зрадники не потрібні Богу ні тут на землі, ні тим паче там, у вічності, де справжнє багатство, справжня влада, де життя вічне, де позиції даватиме сам Бог.
Все це земне життя і статус, який тобі надано, керівник ти чи слуга, раб ти чи вільний, учень чи вчитель, віруючий чи пастор, неважливо, хто ти.
Бог дивиться на тебе, ти вірний чи ні. Наскільки ти вірний людині, яку Бог поставив у твоєму житті? Чи ти захоплений чимось своїм?
Коли Ісус говорив це, фарисеї, релігійні лідери, сміялися, а Він відповідав їм: «Ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, те мерзенне перед Богом».
Бог дивиться на кожне серце. Він знає, по-перше, чи є у вашому серці цей дорогоцінний камінь Ісус Христос, і чи цінні для вас святі апостоли і пророки. По-друге, чи є вашою цінністю Боже Царство, рай, вічне життя та нетлінні скарби. І по-третє, зберігаєте ви вірність чи ні? Якщо ні, то Бог каже, що йому такі не потрібні.
Підіб'ємо підсумки. Ісус показав нам пекло. Воно існує, і щоб не потрапити у вогонь, а успадкувати рай та вічне життя, нам потрібно докладати зусиль та змінювати свої цінності. Це слова Христа. Царство Боже зусиллям здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Зусилля – це життя за духом, а не за почуттями. Перемагайте, адже переможець успадкує все.